Ну просто.
Просто что? Это невкусно. От читай, що написано на пачках. Читай.
Куріння збільшує ризик безпліддя. А це що безпліддя?
Безпліддя – це коли ти не можеш, не ти, коли людина не може мати діток далі. Вона безплідна, вона не може плодити далі людей. А тепер на наступному боці, ну тут те ж саме. А отут читай, що написано.
Куріння руйнує ваші легені.
Подивись, як виглядають легені курільщика. Ти хочеш собі такі легені?
Це якщо один раз покурити?
Тьома, там, де один раз, там і другий, там і третій. Якщо один раз покурить, легені вже будуть зруйновані, да. Піде вже відлік. Нащо воно тобі треба?
Ну, тато ж курить, і у нього не такі легені.
А звідки ти знаєш, які легені у тата? Ти чуєш, як він по ночах кашляє? Як ото не знаю хто, як пердун якийсь дід старий. Він сильно кашляє? І він хоче кинути курити і не може зараз.
А чому?
Тому що дуже велику залежність викликають цигарки.
Це як залежність?
Коли ти не можеш щось покинути, коли ти вже залежиш від цього і не можеш покинути.
А я просто...
Дитина хоче покурити. І я проводжу розмову тут.
Где колечки? Да блин, ну чего они так много стоят?
Ми знайшли шкарпеточки для Мартіка, знайшли окуляри для Мартіка. Подивіться, боже, яка милота.
Мама, чому не можна це купити? Воно дуже багато коштує.
Ну, тобі не вистачить, да. До речі, тут відділ е, для ваших улюбленців. Подивіться, які штучки чудові для котиків. Раз. Шапочки ось такі. Два. Боже мій, яка прелість. Що, покликав тата?
Що?
Дивись.
Це кому? Маркет?
Купиш?
Нащо?
Купиш марки такі.
Це нащо вимагати?